Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Я би хотів підняти тему терактів, наскільки жорсткими вони можуть бути до кінця осені, наскільки серйозними. Оцей тиждень з одинадцятого по сімнадцяте одинадцяте був надзвичайно тяжким, дуже велика кількість ударів, атак, і дуже було небезпечно. Насправді зараз є такі регіони, де атаки взагалі не припиняються. Це Херсонська область, Харківська область, Дніпропетровська область. Мене неоднократно люди звідти, з тих регіонів просять записувати, розказувати. Я про вас не забув, я про вас пам'ятаю. Я бажаю всім людям Херсонщини, Харківщини, Дніпропетровщини, Сумщини та інших міст, які обстрілюються постійно, побільше благополуччя, миру, добра, захисту вищих сил. І нехай це безумство для вас якомога швидше закінчиться війна. Настане мир, настане спокій. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, нехай у вас все буде добре. Мої думки, мої молитви з вами. І молюся я в тому числі за вас в своїх енергопрактиках, щоб у вас все було добре. Я би хотів подивитися зараз. Я би хотів подивитися зараз ситуацію з атаками, з агресією до кінця місяця. Наскільки серйозними, наскільки жорсткими можуть бути ці атаки. Добре, давайте ми з вами будемо розглядати. Так, добре. Давайте я з циганської колоди витягну чотири карти. Давайте я з Таро витягну чотири карти. І на гральній слов'янській колоді я витягну три карти. Так, наскільки великими, серйозними та небезпечними зараз на даний момент можуть бути атаки по територіях України. Добре. Забув четверту карту витягнути на Таро. Зараз. Є. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися. Добре, дивимося. Карта лживості, карта брехні, карта обману. Ця карта також може говорити про залякування. Дуже великі, дуже серйозні, дуже складні. Підірвати впевненість, підірвати спокій людський. Далі падає карта скорботи. Погана карта, небезпечна, смертельні загрози, смертельні удари, смертельні теракти. Скажу чисто по своїх відчуттях, якщо ви живете в якихось таких територіях, де відбуваються постійні обстріли, я би сказав по можливості шукати виходу звідти і хоча би тимчасово виїхати. Я розумію, що в людей там нажито десятками років, можливо, поколіннями добро, ну, але все одно життя важливіше за будь-що матеріальне.
Все одно життя важливіше. Карта противника, близька присутність ворогів. Карта врага. Тут противник, тут враг, тут скорбь, тут лживость, брехня. Ситуація небезпечна. Тобто, я би сказав, до кінця осені буде ще дуже гаряче. Дуже гаряче та небезпечно. Погані карти. Дивимось на Таро. Перша карта – це карта Верховної Жриці. Карта сильної жіночої енергетики. Жінки, дівчата, об'єднуйтеся України, помагайте один одному, помагайте близьким, помагайте рідним, помагайте країні. Колісниця, карта руху, сьомий аркан, карта якогось активного переміщення, перевезення, рух, особливо біля ділянок прифронтових. Територія і лінія фронту може ще змінюватися. Далі дивимося. Перевернута королева жезлів. Перевернута королева жезлів – це втрата сили, втрата авторитету, це втрата якихось можливостей. Не дуже хороша карта. Вісьмірка жезлів – карта оточення, карта закриття якогось. Супротив. Досить сильний, досить агресивний, досить жорсткий супротив. Ну, на Таро карти трошечки спокійніші, але тим не менш все одно є карти, які вказують на небезпеки. На можливі удари, на можливі атаки, провокації. Дивимося на гральній колоді. Валет бубновий. Карта швидкості, карта руху. Знову ж таки, активні переміщення по прифронтових лініях, по прифронтових точках. Тобто я бачу якийсь дуже активний рух зараз буде до кінця осені. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Максимально подбайте про свій захист, максимально подбайте про захист ваших рідних та близьких. Ще одна карта – двійка пікова. Двійка пікова – це підвищені повітряні загрози, підвищені вогневі удари, підвищені вогневі атаки. <clears throat> Я скажу так, реальна ситуація така, що до кінця осені ще буде дуже гаряче. Треба бути максимально обережним кожному. Максимально уважним, максимально обережним, тому що ситуація може бути досить складною, досить негативною. Я ж кажу, я підтримую всіх українців, я підтримую всю Україну. І людина, я така, знаєте, можливо, з виду трошки часом буваю хабальним, можливо, часом буваю жорстким. Але я всередині дуже жаліслива людина насправді, і, напевне, ця енергетика відчувається, тому що люди до мене часто звертаються за допомогою, за розрадою. Я людина досить жаліслива насправді, і я постійно думаю, як людям Харківщини живеться, як людям Херсонщини живеться. І оскільки оця от емпатія і жалісливість у мені, вона досить на високому рівні, досить висока, тому я й хочу, щоб війна якомога швидше закінчилася. Я за мир, я за те, щоб люди, люди, які там живуть, і які не хочуть звідти виїжджати, і я їх прекрасно розумію, чому вони не хочуть звідти виїжджати. Я десь, напевне, знаєте, з позиції своїх емпатичних відчуттів можу зрозуміти, чому вони не хочуть звідти їхати. Тому що там все їхнє життя.
Це, знаєте, це як залишити дуже велику дірку всередині своєї душі. Ем, я їм бажаю миру, благополуччя. І про вас ніхто не забуває. Ви мені постійно в коментарях пишете. Ну, принаймні, я на своєму каналі не забуваю за вас. Я ніколи взагалі за вас не забуваю. Я за вас молюся, я вам бажаю від щирого серця, щоб у вас все було добре. Миру, благополуччя, достатку, даху над головою бажаю вам, крову, щоб у вас все було добре, щоб у вас все вціліло, щоб ви жили довго і щасливо, бажаю від щирого серця. І бажаю, щоб це все безумство під назвою війна якомога швидше закінчилося для всіх, і щоб люди ще могли далі продовжувати жити спокійно. Звичайно, що після війни все поміняється, війна вже все поміняла, вже не буде так, як колись. Це само собою розуміється. Але принаймні, щоб повернутися до стану якогось елементарного спокою, тому що це базова потреба людини, і до стану, скажімо так, до стану хоча б якоїсь відчуття стабільності, ну, це базові потреби людей, які вони мають мати, які вони мають мати біля себе, тому що без цих базових потреб інші потреби не можуть бути задоволені. Так що бажаю вам миру, благополуччя, миру, добра, всього хорошого. Люди Херсонщини, Харківщини, Дніпропетровщини, Сумщини, інших територій, Дон- Донбас, люди Донбасу. Бажаю вам всього хорошого. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре.